Доброго дня, підписники та гості мого каналу. Зараз квітень місяць, цвіте кульбаба, яблуня цвіте. Правда, цвіте оригінально. Знизу на гіляках цвіт є, а доверху немає. І одна яблуня. Є у мене фреза до мотоблока. І вже надоїло ці пакети чіпляти. Скільки я їх вже повикидав, тож вирішив зробити сюди кришку. Ось таку. Зробив. Герметика не було. Залив, розвів пінопласт у бензині і зробив таку замазку. О. От тепер буде така кришечка. Ось прикріпив на болти. Тепер вже туди всяке сміття не попаде. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.